Нашу післяматчеву прес-конференцію поєдинку Кубку України третього попереднього етапу. Карпати перемогли Чорноморець з рахунком три нуль. Владислав Лупашко, Владислава Вікторовичу, за результатом, здається, так, доволі легка перемога, але те, що було на полі, не завжди було так просто. Як вам сьогоднішня гра?
Ну, непогано, ми дали, зробили ротацію в порівнянні з попереднім матчем і намагалися дати хлопцям відчути гру, дали Підросу зіграти. Також, ну, це його дебют, я вважаю, бо в попередньому матчі ми дали йому хвилину, там, напевно, часу. Це так, щоб він відчув це вболівальників, а сьогодні дали вже йому час, тайм. Тому, ну, задоволені, що знайшли для всіх, для всіх цей ігровий час, який допоможе в становленні кожного з них як футболіста, в розумінні гри, тому, тому так.
Будь ласка, чи є запитання?
Владислав Вікторович, що з Очеретьком? Бачили, що тримався за задню поверхню стегна на останній
Та ні, думаю, вважаю, що там все добре. Він молодий хлопець, він повинен зіграти дев'яносто хвилин і ще піти, пробігти крос, тому, тому так, я думаю, що все добре. Він багато не грав і має бажання грати в кожному матчі, це дуже добре, але ну, ми <clears throat> розуміємо, що в нас багато молодих гравців, які хочуть грати. Тому, тому, тому так, хотіли надати ще кілька е, можливостей зіграти, але мало обмежений, ну, ресурс в плані того, що п'ять замін використали і не розраховували на те, що Кліменка буде пошкодження і буде така е, вимушена заміна. Тому все добре з Очеретько, думаю.
Чи є ще запитання?
Владислав Вікторович, сьогодні такий теж була ротація від вас. Чи отримали ви відповіді на ті запитання, які хотіли отримати від тих гравців, які менше ігрової практики отримали?
Е, та ми більше ми розуміємо, що вони можуть. Тут одне питання, хто як швидко сприймає наші, наші вимоги, і поки що ми проходимо етап навчання усього складу нашого, тому що е, ті навіть гравці, які грали в більшості на початку сезону, вони ще далекі від сприйняття повної картини, тому що ми хочемо бачити. А е, давали ми час, ми більше як, не подивитися, хто що може, а в плані того, щоб ми були всі в тонусі. От на це розраховували. Там Стеніо хотіли дати трішки більше часу, бо він починав там три хвилини, тридцять хвилин, е, три, десять, потім тридцять, і зараз вже дев'яносто, тобто <clears throat> багато іноземців приїжджало, воно, вони фізично не готові, тому хоча б через ігри ми це хочемо підтягнути.
Для фанатів це дуже такий сакральний турнір Кубок Львову, так? З іншого боку, не вдавалося Карпатам в попередніх сезонах пройти в дальшу стадію, хоча б до однієї восьмої, як зараз команда вийшла. Наскільки ви наголошували на тому, що дійсно Кубок не менш важливий турнір, ніж У П Л?
А ми вже в одній восьмій? А, да. А чого фанати не входять зі стадіону?
Можливо, нарада якась.
Ага. Е, ну, сьогодні ми казали, що для фанатів це дуже важливо. І вони люблять, і я знаю їхні гасла, тому як там, як зіграти, результат мог, міг бути різний, але е, віддаватися, намагатися домінувати, намагатися вигравати, створювати моменти, це ми повинні робити. І я вважаю, що ми зробили, напевно, фанатів щасливими в цьому. І це найголовніше. Ну, як я знову ж таки повторюся, що в цей час е- футбольні клуби, футболісти, тренера всі повинні грати для вболівальника. Е- для вболівальника, тому що коли ти приходиш на стадіон, ти повинен отримувати емоції. А коли ти приходиш і засинаєш під час того футболу, то це нікому не потрібно, тим паче в цей час. І тому, коли ти націлений на атаку, коли тебе націлюють на атаку, то це завжди буде цікаво і привертати увагу. І я <clears throat> рахую, що з кожним матчем вболівальники будуть хотіти йти на стадіон, будуть отримувати емоції. Зараз діти з батьками йдуть додому, і вони всі щасливі. Це, це завдання футбольної команди, футбольного тренера, футболіста. Це, над цим потрібно працювати.
Колеги, дякую.
Дякую.